Вітаю шановних радіослухачів, вітаю шановних телеглядачів. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і моїм сьогоднішнім гостем є депутат Рівненської обласної ради Степан Молчан. Вітаю вас у нашій студії, пане Степане.
Доброго дня.
І пан Степан також очолює постійну комісію з правових питань, питань гласності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Як у наших депутатів з етикою?
З етикою наших депутатів, як і міської, обласної, так і Верховної Ради, не надто, тому що чим вище політик іде, тим менше там моралі, етики, там більше інші принципи, там переступити через друга товариша, через електорат, по трупам до влади.
Тобто політика – це справа невдячна, треба обов'язково переступати. Чи є якісь варіанти?
Ну, політиків, які дотримуються якихось морально-етичних норм, надзвичайно мало, і зазвичай порядні люди не хочуть йти в політику, тому що там багато такого негативу і нехороших речей. І все-таки Революція Гідності показала, що можна жити трохи по-інакшому. Єдине, що за цей рік, на жаль, нічого не змінилося.
Тобто Степан Молчан, який вже прийшов в політику, Василь Туз, який збирається йти в політику, апріорі вже погані люди.
Ну, люди апріорі є хорошими за визначенням, тому кожен показує, доброю вона людина чи, чи поганою від того, які вчинки здійснюються в період свого життя. Я думаю, що політиків треба оцінювати все-таки не по словах, а по діях. Тому мені часто дуже дивно, коли громадяни оцінюють політиків по тому, а як він там на ток-шоу вставив опонента чи ще щось таке. Ну, на мене це смішно, тому що треба дивитися з якимись реальними речами, подекуди які навіть не потрапляють на сторінки преси чи в ефір телебачення, але залишаються поза тим і відомі, на жаль, не багатьом людям те, що робиться справді там політиком чи депутатом.
Тобто це прийняття якихось законів, якихось рішень, так? В такому плані?
Ну, якщо говорити про депутатів Верховної Ради, то так, тому що їх функціональні обов'язки, за які, за які вони отримують свої кошти.
А депутатів обласної?
Депутат, депутатів треба цінити за їхньою діяльністю, а не тому що багато, на жаль, в політиці є такої режисури, режисури, як треба виступити, як, що треба сказати, і воно таке відчуття такої нереальності, такого нібито, як кажуть, там цирку, от, зокрема, там часто кажуть, що потрапили на засідання там, міської ради, там цирк, там на обласної, там от, е, теж те саме, про Верховну Раду годі вже говорити, там складається враження, що просто е, фейки якісь там змагаються між собою, хто би показав себе з якнай такою цікавішою для м, преси і для електорату.
Угу. Угу. Тобто є якась окрема режисура, а депутати в ній актори.
Ну, всі ми актори.
В житті, да, всі актори.
Так, так.
А от оцінювати депутата обласної ради по чому можна конкретно?
Ну, є різні, різні схеми оцінювання, наприклад, дехто оцінює по тому, скільки депутатських запитів він подав. Я свого часу подавав перші там два роки депутатські запити і потім подивився відповіді і наслідки тих депутатських запитів і зрозумів, що, на жаль, це дуже марна справа. Це було під час з десятого по там, дванадцятий-тринадцятий рік, і подивився, що працюють депутатські запити лише тих депутатів, які пов'язані з владою. Тобто, якщо ти не...
Має ще певний адміністративний вплив, так?
Так, якщо ти не пов'язаний з головою облдержадміністрації, тому що це виконавча влада на місцях, то твій запит, там, прокладення дороги якоїсь, чи там ремонт ФАПа якогось в селі, він mm-hmm.
Угу.
не буде задоволений. І часто просто такі відписки приходили. Тому це не є якби критерій. Відвідування сесій обласної ради чи засідання комісії. От у мене, наприклад, сто відсотків за чотири з половиною роки відвідування комісії, тому що я голова і на мені відповідальність за проведення комісії, і так, також за голосування.
Угу.
Ну, це теж, як на мене, не є показник.
Угу.
Показник, я думаю, це ті люди, які вдячні тому ж депутату, особливо коли мова йде про мажоритарників, де він там зробив щось добре і не в передсесійний, перед виборчий період, а протягом всієї каденції.
Виборчі.
На жаль, цих депутатів і міської обласної ради можна назвати на пальцях однієї-двох рук, які роблять постійно.
Мгм. А оця хвиля, те, що знову будуть вибори, вона якось відчувається на роботі депутатів зараз?
Ну, я б не сказав би, що на даний час ця хвиля відчувається, тому що депутати ще не знають, за яким законом буде проводитися вибори, чи буде це е, пропорційна система, чи змішана як нині, чи буде, можливо, мажоритарка. Для партії влади, як то Народний фронт чи Блок Порошенка, невигідно е, пропорційна, пропорційна система, тому що рейтинги їх дуже впали і в такому крутому піке. Тому я думаю, що буде збережена існуюча система виборів.
Мгм. Ну, і ми вже звикли там до якихось бійок у Верховній Раді. Наскільки я пам'ятаю, то в нашій обласній раді був тільки один яскравий епізод, це коли одного з депутатів, з керівників там десь кинули у смітник. Не знаю, правильно чи неправильно, але таке було. Чи були якісь ще там такі якісь заворушення, про які, можливо, не знаємо ми? Хтось комусь щось десь якось, які б могли розглядатися на вашій комісії?
У нас таких не було випадків.
Не було. А регламенти, якісь питання, порушення регламенту?
Не було. Щодо порушення регламенту депутатами найбільше це е, Питання відсутності чи пропусків, вірніше було би сказати, депутатів на сесіях і на комісіях. Такі було кілька депутатів у нас, які були злісними прогульниками, вони й досі, дехто з них і досі є так само в, в, в лідерах, тому що там дуже багато прогулів, більше, значно більше лідерів в лапках.
В лідерах в лапках, да? Ну, да.
І ми це розглядали питання.
І що робити з таким депутатом? Його якось можна апелювати, щось виключити якось?
Ну, безпосередньо якихось таких засобів впливу на депутата ми не маємо, там виключити з депутатів, раніше зняти мандат ми не можемо, чи там інші, тому впливаємо на їхнє якось сумління. Ну, не вдається, чесно скажу.
Чергова сесія дванадцятого червня, наскільки я пригадую, і там на порядку денному досить такі скандальні питання по призначенню керівників комунальних закладів. Наскільки прозорими будуть ці рішення, на вашу думку? Наскільки можна зробити їх прозорими?
Ну, рішення будуть приймати депутати обласної ради, оскільки медичні заклади, освітні заклади, які є в комунальній власності, вони належать до обласної ради. Тобто обласна рада є власником. Власник має право призначати відповідно свого менеджера, тобто директора відповідно комунального закладу. Як, наскільки прозоро, депутати вирішать в прозорий спосіб. Буде голосування в відкритому режимі, можна буде подивитися, хто як голосував.
Ну, але ж можна якось стимулювати цей прозорий список. Ходять різні цифри, ходять різні чутки про те, що дехто з майбутніх новопризначених керівників вже пропонує певні суми. Вам пропонували що-небудь?
За чотири з половиною року мені в обласній раді нічого не пропонували і до мене навіть не підходили, бо знають, що я не беру хабарі.
Не беру. Може, треба якось поміняти, якби так, щоб підходили? Ви би нам розказали, ми б знали, хто що дає, скільки.
Ну, я знаю, чутки такі ходять дійсно щодо, скажімо, по, медич... по медикам, по медичним питанням, що там депутатам пропонували ці кошти. Я за руку нікого не хапав, але можливо таке є. Я не виключаю.
Як громадськість може проконтролювати цей процес?
Як проконтролювати? Ну, найперше, найкраще було б, щоб була змінена взагалі система, медична система в Україні, щоб була медицина трохи інакшою, бо за Конституцією у нас вона безкоштовна, але де-факто ми всі розуміємо, що потрапляючи в лікарню чи будь-який інший медичний заклад, ми платимо, починаючи від аналізів, перебування, купівлі ліків і, і, і так далі і тому подібне. Тому якщо буде медицина там страхова, коли, як в всьому світі, купуєш поліс, купуєш і сплачуєш.
Тобто зміна самої системи, ми говоримо, так?
Так, так. Тобто, на мій погляд, за двадцять три роки незалежності України нічого не змінено в медичній галузі. І, скажімо, той же міністр охорони здоров'я Квіташвілі, який прийшов. Я ще півроку тому мене журналісти питали, як ви оцінюєте прихід іноземців, литовців, грузинів, американців в уряд. Я тоді сказав, що це лише ширма для того, щоб уряду, щоб отримати кредити і показати для світу, що ми, мовляв, проводимо реформи. Але не можуть люди проводити реформи ті, які за визначенням їх не хочуть проводити, тому що вони звикли жити в тій системі координат, які, яка вже склалася багато-багато років.
Угу. А як зробити прозорою роботу депутатів обласної ради? І чи взагалі, на вашу думку, от по прозорості, які би оцінку поставили, наскільки прозорою є ця робота?
Я думаю, що робота депутатів обласної ради прозора. Будь-хто може прийти на засідання і комісії, і сесії обласної ради.
Ну, я маю на увазі дещо інше, наскільки прозоро приймаються рішення?
Ви маєте на увазі, чи є кулуарщина?
Кулуарщина, якісь протягнути свої рішення, які мені вигідні. Можливо таке?
Можливо.
І як...
Воно є таке, і ну, ви зрозумієте, що на всіх рівнях і депутатства, тобто від там районних, районних, міських, обласних і Верховної Ради це є. Завдання якби політиків, я би хотів би, щоб більше було молодих політиків, які ще не побачили от тої всієї гидоти, яка є, щоб вони приходили і потрохи міняли оцю систему, щоб оці всі закулісні інтриги, оці всі домовляння, так би мовити, щоб вони пішли в лету.
Добре, сподіваємось, так і буде, а ми повернемося в нашу студію після короткої паузи. В ефірі програма «Козирні гості» Василя Туза, і можна нас дивитися на телеканалі Ритм ТВ та слухати нашу передачу на нашому рівненському радіо Ритм еф ем. Також всі передачі можна переглянути на нашому сайті ритм крапка ті ві. І моїм сьогоднішнім гостем є депутат обласної ради Степан Молчан. Пане Степане, ви прийшли в обласну раду від «Свободи», наскільки я розумію, і зараз є позафракційним. Майбутні вибори. Як ви зустрінете, куди підете і з ким будете?
Ну, дійсно, в обласну раду в дві тисячі десятому році я прийшов від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В «Свободі» я був вісім років, з них шість років я очолював обласну організацію. Власне, доводилося з нуля починати, практично з нуля цю політичну структуру. Щодо майбутніх виборів, мене ледь не кожного дня питають, іноді навіть по декілька разів, там знайомі, друзі, колеги.
І час дати відповідь нарешті, щоб не питали більше.
Я поки не прийняв для себе рішення. Я не дуже хочу йти знову в обласну раду чи будь-яку раду іншого рівня.
Тобто через те, що не хочу, тому що не хочу, через те, що не хочу, тому що вони не приймають ніяких рішень, які б були корисні, чи, чи яка причина?
Я думаю, пункт перший, пункт другий.
Угу. А як ще можна Послужити суспільству, там, скажімо, не йдучи у політику, не йдучи в якісь органи влади?
Я думаю, на даний час найкраще це волонтерство.
Волонтерством.
Допомога нашим хлопцям, військовим, які борються за незалежність України проти російських окупантів.
Зрозуміло? Є така фраза, вона звучить так. Я націоналіст і однаково ненавиджу москалів, жидів і буржуїв, буржуїв, поневолюючи українців. Як ви думаєте, кому належать ці слова?
Ну, це мені належать слова, сказані вони були десять років тому, приблизно в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році, в одній з статей, які я публікував на ідеологічні теми.
Е, наскільки ця вона актуальна фраза є, і наскільки, скажімо так, оце от ненавиджу, оце далі, що перераховано, є актуальною?
Ну, актуальне.
Актуальна повністю.
Однозначно актуальне, тому що ми зараз воюємо проти Росії і фактично на чолі нашої держави, ви розумієте, хто є, це олігархи, ті ж буржуї, мільярдери, які фактично свої інтереси ставлять вище, ніж інтереси простого народу.
Що робити з буржуями?
Треба деолігархізація влади.
Тобто, як це воно має виглядати? Позбавити їх майна, передати.
Ну, я скажу так просто, в одній камері мають сидіти всі, і тоді вони там нехай гризуться, як павуки в банці.
Тоді вони там порозуміються. Ну і наступна фраза звучала так. Як набридли, набридли задоволені морди олігархів, відвідувачів нічних клубів і казино, яким невідомі злидні відчуття голоду, юних татових мажорів на супердорогих авто, боляче дивитися в очі пенсіонерів жебраків і так далі. Я підтверджую, що ці слова були написані ще двадцять першого травня, за іронією долі, от вже, але дві тисячі шостого року, це дев'ять років тому, так збіглися обставини. Да. І що цікаво, що, ну, як на мене, майже нічого не змінилося. То все-таки, як зробити так, щоб було не мажори і люди не відчували себе отакими бідними жебраками? Окрім деолігархізації.
Ну, ці слова й досі актуальні, тому що нічого не змінилося за ці дев'ять років, і кожного дня доводиться спостерігати ці ж картини, коли там бабусі порпаються в смітнику, коли е, по телебаченню ми щоразу бачимо якісь там е, мажори відпочивають, дарують там супердорогі автомобілі, е, діти чиновників, які за визначенням не заробляють стільки коштів, щоб їздити на таких авто. Як потрібно змінити ситуацію? У нас рік тому була можливість змінити ситуацію, щоб усунути клан Януковича, який керував Україною.
Ну, начебто усунули, да.
Усунули. Була покладена дуже велика ціна, понад сто п'ять, це тільки офіційно загиблих на Майдані, Небесна Сотня, які заплатили за те, щоб Україна змінилася, а на їх життю до влади прийшли мародери, які зараз докрадають Україну. Тому, як кажуть, наступний Майдан буде, і він буде Дуже швидкий, як постріл.
І що він принесе?
Я думаю, що влада має задуматися над тим, що люди все-таки не ідіоти, і вони розуміють прекрасно, що їх дурять і обкрадають. І той критичний баланс довіри до влади, він уже минув. І влада має розуміти, що не почавши реформи дієві, а не якісь там бла-бла-бла, може бути ситуація, коли люди піднімуть бунт. Це, звичайно, з одної сторони погано, тому що ми ведемо війну з Росією, це буде на руку. Чим, власне, і спекулюють дуже багато представників тієї ж влади, зокрема і президента, і прем'єра. Але міняти потрібно систему економіки, щоб вона була соціально зорієнтованою, менш забюрократизованою, більше інвестицій. Якщо не буде інвестицій в українську економіку без, а не кредитів від ем ве еф і інших структур, тоді українській економіці буде дуже погано.
Угу. Ну, де гарантія, що влада наступна, яка прийде, що вона буде чесною, справедливою, некорумпованою і так далі? В чому може бути?
Ну, гарантії немає, гарантії може лише Господь Бог дати. Єдине, що в кожна держава європейська, ви пам'ятаєте досвід Франції, велика буржуазна революція у Франції тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, яка почалася із великими трупами, і потім фактично тих же, хто творив революцію, вона ж і поглинула, з'їла своїх дітей. Mm-hmm. Але все-таки кожна держава, у нас також був дуже важкий шлях в Україні, історія України, як кажуть, не можна не читати без брому. І я думаю, що за темною ніччю, яка огорнула Україну, все-таки настане світанок України, і Україна буде великою державою.
Про інвестиції, як ви думаєте, після фраз, що про москалів, цитую, жидів і буржуїв, наскільки <laughs> прийдуть до нас інвестиції?
Я думаю, що інвестиції підуть. Головне – це інвестиції в малий і середній бізнес, тому що він є становим хребетом нації. Буржуї в даному випадку це такий синонім слова олігархи і в тому негативному сенсі, який ми вкладаємо.
Зрозуміло. Ви досить часто буваєте в зоні АТО. Що нам не вистачає для перемоги?
Ну, я не дуже часто буваю в зоні АТО, я всього кілька разів був, і то вже на, на свій сором досить давно був. Ще коли починалися ті події, кілька разів їздив по різним батальйонам, по половину десь Східної України довелося об'їздити. Я думаю, що найбільше нам не вистачає це політичної волі керівництва України до перемоги, тому що та політика, яку проводить президент Порошенко, вона зводиться до того, щоб пацифікувати, тобто умиротворити той бойовий, войовничий дух української нації. Все-таки ми нація дружинників Святослава, козаків, гайдамаків, вояків УПА. І знову ж таки в новітній історії ми бачимо, що і на Майдані, і з Майдану почалася новітня історія української звитяги.
То все-таки, давайте з'ясуємо, українці – це мирна нація чи нація войовнича? Тобто ми козаки чи ми пахарі?
В мирний час ми мирні, в військовий час ми так, так.
Перекуємо орала на мечі. І наскільки можлива взагалі наша якась перемога протистояння з могутньою, добре озброєною, великою, сильною Росією?
Ну, я думаю, що велика і могутня Росія – це міф. Ви знаєте, колос на глиняних ногах стоїть не дуже довго. Просто Росію ніхто не намагався підбити.
Просто ніхто не хотів зв'язуватися, чи так вийшло?
Ну, розумієте, не завжди, скажімо, от на вулиці, не завжди агресивна людина, яка поводиться агресивно по відношенню до іншої, виграє. Просто треба знати больові точки.
Ну і тепер ще наше от протистояння, як ви думаєте, це такий просто епізод, чи це така історична, історичне продовження, історична віха якась нашому протистоянню України з Росією?
Я думаю, що ця історія, вона сягає навіть не триста, а тисячі років тому назад. Тому що ми знаємо, що була Київська Русь зі столиці в місті Києві. Київ мати міст руських, це була велика імперія з населенням в десять мільйонів і трьома мільйонами квадратних кілометрів. Потім, знову ж таки, території сучасної Росії, де розташовано, вони входили в, в ту нашу давню українську державу. Фактично, як на мене, тут є такі внутрішня, внутрішня система така, що Росія розглядає, потім, потім змінилося в історії, почало рости Московське царство за Івана Грозного, за його наступників, потім за Петра Першого стала Росія називатися, власне, таким, такою назвою. І фактично Україна увійшла в склад, вже тоді була загарбана Російською імперією і змінилася. Тому, як на мене, це таке в росіян певний комплекс великодержавності і комплекс ненависті по відношенню до українців. Як на мене, ми маємо протиставити російському імперіалізму свою ідею, яка би, яка би фактично нівелювала їхню ідею.
У нас немає такої ідеї поки.
Ну, це ідея незалежної України.
Що заважає, чи завадило, наприклад, Свободі рік тому, взявши владу в свої руки, принаймні в деяких областях на Західній Україні, показати якийсь конкретний результат? Чи це не можна було взагалі зробити?
В «Свободі» є така закрита, закрита корпоративна система на, наверху. І виходить так, що якщо ти не входиш в той певний круг, то тобто ти можеш там десять років роздавати газети, і ти нікуди не будеш проходити. Тобто є, є там кастовість така.
Кастовість яка?
На, на жаль, це не дає можливості там розвиватися. Структура має бути живою. Не за принципом там, там родинних, там, сімейних якихось відносин, кумівства, які та, також дуже там присутні. Я думаю, що до «Свободи» було дуже багато вимог від виборців. Тому що до ідеологічних партій, якою є «Свобода», все ж таки, поза тим, що я сказав, завжди буде більше вимог, ніж там до, до партії Порошенка чи Яценюка, які є ліберальними, тобто є ідеологія дуже, дуже, дуже розмита. І от виборці побачили ці прогалини, побачили там ті скандали корупційні, пов'язані з міністрами, з іншими. Знову ж таки, на днях в Тернополі заступника мера заарештували. Я не знаю, так, я не знаю, наскільки там він винен чи не винен, але ну, диму без вогня не буває.
Свободівця, да? Угу. Ну а от, коли виконавча влада, наскільки Свобода готова до участі в виконавчій владі?
Я думаю, це «Свободу» треба питати.
А от те, що було в нас рік тому, як депутат обласної ради, як ви оціните? Я маю на увазі влада, яка була від Свободи.
Я, я впевнений, що «Свобода» на той час не зовсім була готова до того, щоб брати владу, але я мушу відзначити те, що в той складний час після революції, тільки закінчення революції, перемоги в протистоянні з владою Януковича, все-таки ті нові очільники, які прийшли, доволі молоді, тому що по Рівненщині я тут всіх знаю їх, і <laughs> особисто я декого і в партію приймав, і ставив на посади керівників районних організацій, потім вони росли, росли.
Стала керівниками райдержадміністрації.
Є, так, вони пройшли свій шлях, і я думаю, що вони гідно впоралися.
Наскільки теперішня адміністрація гідно впорюється зі своїми обов'язками?
Якщо говорити про голову адміністрації Віталія Чугуннікова, то я, на жаль, не бачу його ані якихось суттєвих, суттєвої роботи в нього. Тобто я, я не видно, його не видно.
Дякую. Дякую, пане Степане. Нагадую, що нашим моїм сьогоднішнім гостем був депутат обласної ради Степан Молчан. Залишайтеся з нами і гарного вам дня. До побачення.
До побачення.
Дякую.